Чи можна на заняттях з логопедом ставити суто звуки? Можна, якщо ви не розумієте, що таке мовлення. Мовлення складається з декількох складових. Це, по-перше, звукова мова, по-друге, це граматична структура мови, по-третє, це фонематичне сприймання, яке дозволяє дитині розрізняти звуки на слух і, відповідно, їх писати потім в зошиті. Це складова будова, бо дитина повинна розуміти, в якому складі який звук сказати, на якому місці в слові стоїть цей звук, і вміти його правильно промовляти. Далі, зорово-просторове сприймання теж важлива складова мовлення. Багато хто з батьків каже, а для чого це потрібно? Ну, давайте уявимо, що я хочу написати літеру А. От ми пишемо коло, да, таке О. І з якого боку мені треба написати хвостик до літери А? Зліва чи справа? Де я напишу той хвостик? Якщо в мене добре сформоване зорово-просторове сприймання, я дивлюся, що вчителька пише на дошці, і повторюю за нею. Якщо ні, то я дивлюся туди, а бачу свою картинку. І потім її вписую собі в зошит. А людина каже, ну як так? Мама або вчителька каже, ну як так? Ти ж дивився, ти ж списував або списувала. Так? Але я коли списувала, я бачила своє. Якщо в дитини сформовано все правильно, тоді постановка звуків лягає красиво у всю систему, яка будує мовлення. І тоді в реченнях все гарно, в складах все гарно, в звуковій мові все гарно. І взагалі в вашої дитини буде красиве мовлення і гарна мова.